Останні 2 місяці, ну, ситуація погіршується, погіршується, погіршується. Останній тиждень просто, ну, вже нікуди було далі тягнути, нікуди їх оставляти.
В один день було три прильоти, і всі вони 3 хвилини пішки до стайні. Коли вилетіли вікна, на одного коня впала рама, слава Богу, що він спокійний і не намагався втекти крізь решотку.
В 100 метрах від конюшні прилетіло, просто подобивало вікна, подобивало все. Ну, дуже, дуже опасно, дуже напряжена обстановка. Ну, пригород Харкова.
Це вже друга евакуація Дергачівської дитячо-юнацької кінно-спортивної школи, що діє на базі Харківського державного біотехнологічного університету. Вперше виїжджали взимку 2022-го. Сьогодні знову змушені тікати. Цього разу їх прихистили на Прилуччині, адже тиск ворога на прикордонні посилився.
Звичайно, ми не думали, що доведеться ще раз виїжджати із дому, але коли в один день три таких масштабних прильоти з постраждалими, то ти розумієш, що треба діяти, треба щось робити, треба виїжджати.
Над нами літають авіація, над нами літають ракети, проходять постійні обстріли. І ви ніколи не будете знати, сьогодні вона до вас прилетить, через хвилину, або завтра, або через місяць, або взагалі не прилетить. Ну, тобто це така, знаєте, гра в рулетку.
35 академічних коней знайшли прихисток на малій батьківщині ветлікарки Олени Чуприни.
Я просто сама з Ладана, я сама тут якби родом. Так случилось, що просто приїхала сюди до мами в суботу, узнала, що я знала, що тут була конюшня. Колись приїжджали ми сюди кататися з подружками, я знала про цю конюшню. І побачила пост, і дівчина виложила, що вона не діюча. Ну, я зв'язалася з Сашою, Сашу, Олега і чоловіка дуже хорошо знаємо, давно товаришуємо. Я зв'язалась з ними, спросила, ну, наскільки це можливо, нам якби треба евакуювати. І отак ми вийшли на Сашу, вийшли, набрали кучу добрих людей, швидко все організували, ось 2 дня кропіткої роботи такої, і коні тут.
Вона мені позвонила ввечері, це було десь біля 10-ї, початок 11-ї вечора, і вона: "Саш, треба евакуювати коней, не знаю, що зробити". Я кажу: "Я не знаю, але ми зробимо. Ну, я навіть не маю уяви, що, куди нам звертатися, до кого дзвонити, в які колокола бить, але ми це зробимо". Пів одинадцятої було, коли я позвонила Віті Соларєвій. Це людина, яка ніколи мені не відмовила, ніколи. Вона, якщо вона може допомогти, вона завжди допоможе. І, ну, як виявилось, в будь-який час доби. А Віта, я їй сказала, що мені потрібно, і Віта мені дала контакти Валерія Олександровича Дубіля, який згодився дати в користування цю конюшню на безоплатній основі абсолютно. Дуже йому велика подяка, дуже велика подяка Віті. Це, ну, тут вони зробили дуже велику справу. Так, з цього все почалося.
На рахунку Олександри сотні врятованих тварин, та коням допомагає вперше. Зооволонтерка навколо себе об'єднала однодумців. В найкоротші строки навели лад у приміщенні та привезли на Прилуччину перший коневоз. А далі на допомогу прийшли і приватні підприємці. Відгукнулися прилучани, інші волонтери.
Заїхало перше сіно, солома, тирса, люди привезли яблука, люди сконтактували мене з фермерами, дуже допоміг Олег Дмитренко, дуже дякую, дуже допоміг Геннадій Церковний.
Овсом 2 тони сьогодні ми отримали, розгрузили, пофасували то все. Це абсолютно безкоштовна допомога була. Ми не платили нічого. Вчора ми платили за доставку сіна з лісових Сорочинець, теж нам допомогли від Супруненків. Сьогодні цукровик, теж велика дуже подяка.
Вдячні всім людям, які долучилися до цього. Ну, ми не очікували, ми, чесно кажучи, дуже зворушені <laughs> до сльоз, дуже класно. Чесно кажучи, наша стайня зараз не в такому гарному стані, як ця, куди нас прихистили. У нас з дахом не все в порядку, бо, ну, він просто весь від осколків в дирочку. Естественно, воно затікає і на корма. У нас просто постійно вилітають рами, стекла.
Щоденно охочих допомогти стає все більше. Облаштовують конюшню родинами.
Допомагала мамі і таті, сіно давала конячкам, допомагала землю носити. Вчора я замітала поли, носила теж тирсу.
Раніше, коли тут була конюшня, ми просто часто тут сюди приходили, катались на конях, їздили на конях. І як тільки побачили об'яву, то, в принципі, ми, не роздумуючи, вирішили допомогти. Руками <laughs> робота. Перевозили, перетягували, приводили до ладу навколишню територію. Ну, зараз засипаємо денники глиною.
Вчора утром вранці заступив, сьогодні змінився і приїхав сюди допомагати. Жінка зараз за дитиною поїхала, я поки тут допомагаю.
Серед тих, хто сьогодні активно волонтерить, Людмила Поправка. Допомагає, адже для неї коні – любов з дитинства.
Коли всі дівчата мого віку збирали там кукол, тоді навіть всім зграли, <laughs> то я купляла коней, іграшкові книги, навіть з першої стипендії я купила дуже дорогу книгу, вона в мене є. І навіть як війна почалась, то перше, що я <laughs> склала, це ту книгу. Думаю, мені треба. Навіщо, сама не розумію, але, напевно, кожен з нас забирає найцінніше для нього.
Вдвічі більше за себе знаряддя праці несе Льоня. Хлопчику 3,5 рочки, та навіть він виконує посильну роботу.
Я насипаю, то це який коник приходить, то це так є.
18 травня у Денниках подалі від вибухів ворожих снарядів до нового дому звикають перші 15 коней. Серед них кобила «Анархія». Вона і сама брала участь у рятувальній операції. Завдяки цій героїні вдалося вивезти четверо коней зі зруйнованої Авдіївки. Історію легендарної кобили, яка допомогла директору Харківського кінзаводу Леонтію Бугайчуку, переповідає пані Олена.
Там ферма була, туди вивозили і козочок, і корівок, і були коні. Ми поїхали забирати цих кобил.
І вражеський дрон прилетів в конявоз, у них згорів конявоз. Вони самі спаслися, коні залишилися, вони потікали. І він потім придумав коні, я вже говорила, тварини табунні. Тобі ж вона покричить, позове, і вони підуть. Сів сам на цю кобилку, поїхав. Другий волонтер їхав на велосипеді. Вони знайшли цих коней в Авдіївці. Вони їхали за одними, їм позвонили хлопці військові, сказали, що там є двоє коней, які бігають просто серед руїн, серед магазинів. І він спочатку поїхав, виловив цих коней на ній. Вони почули, вони відізвалися, вона покричала, він їх поймав. І вони 5 кілометрів гнали цих коней, просто один на велосипеді, оце Леонтій верхи. Вони вивели їх на більш-менш безпечну місцевість, погрузили і привезли на Харківський кінний завод. Він її привіз додому, вона відпочила і поїхав за той кобилою, яку вони змогли забрати. Вони поймали її, вони ночі провели цю операцію, тому що були дуже сильні обстріли. Вона у нас, коротше, бойовий кінь, несмотря на те, що вона така у нас маленька.
Наймолодша серед супроводжуючих – спортсменка Анастасія.
Знаєте, це таке питання. Дивлячись, з якої сторони, ну, потихеньку вдається, але, знаєте, ребусом буде те саме, коли ми з ним просто працюємо.
Дівчина евакуювалася разом з тренерським складом. За 6 років занять коні стали її друзями.
Якщо проще сказати, люди, в яких є діти, ось це для мене діти.
Каже, залишити їх не може.
Люди, які обожнюють машини і не можуть без них жити, це машина. Але в неї є душа, є свій характер. І ну, у вас повинно бути одне серце на двох з вашим напарником, щоб досягти якихось успіхів, просто щоб у вас було взаєморозуміння.
Спільними зусиллями волонтери встигли підготувати приміщення. В суботу близько 15-ї з Харківщини прибула решта коней. Працівники спортивної школи, волонтери радіють зустрічі. Після п'ятигодинної поїздки всі в безпеці. Останнім до стайні заходить Росток.
Легше їхати звідти, тому що ти розумієш, що ось це майже остання ходка, що майже всі коні в безпеці на даний момент. І, звичайно, якби легше. Але, звичайно, душа болить, що їдеш з дому. Це оцей, що приїхав, це той, якого ми вигрузили останнім. Це жеребець плідник діючий. Ми сподіваємося, що ми отримуємо від нього гарне потомство. Зовуть його Росток. Для нашої школи цього коня подарував Анатолій Едуардович Левицький, київлянин, врач ветеринарної медицини. Вони якби добрі, класні, все, але якщо він вийде і почне спілкуватися з тим, хто поруч, то це будуть крики, він махатиме ногами, тобто з ними потрібно бути дуже уважними, бо це жеребці.
Серед коней, що прибули, і Грім. Це вже його третя стайня за час повномасштабного вторгнення.
Перший раз він був вивезений з Шевченково, другий раз він був вивезений в 22-му році. Оце третя його така подорож, скажімо. Пишаюся нашою стайнею, тому що жодного коня не було здано на м'ясо, Хоча поголов'я скорочувати потрібно, бо або ти з 10 виїжджаєш, або з 35, різниця здорова. Жодного за все існування стайні жодного коня не було здано на м'ясо, і ми всі, вся наша команда цим дуже пишається. І навіть ті коні, які, скажімо так, не наші, які врятовані, ну, ми їх також покинути не можемо і обов'язково забираємо з собою. Що перший раз ми їх забирали з собою, що другий раз ми їх забирали з собою.
Більшість коней, що знайшли прихисток на Прилуччині, породи українська верхова. Вони пережили обстріли, вже пристосовуються до нових умов. Планують продовжувати працювати і за можливості брати участь у змаганнях. У кінно-спортивній школі говорять, вистояли, адже мають справжнє українське серце і незламний характер.
Вони у нас герої. Уже ж не раз виїжджали, верталися і стояли там просто героїчно. Навіть коли прилітало десь поряд, трималися всі разом. І ми, і коні. Українська душа, українське серце.